Турбо — команда чемпіона. Наступного ранку Турбо піднявся ще до сходу сонця. Його думки не давали спокою. Хто той незнайомець, що з'явився вчора на пагорбі, і чому саме тепер? Турбо рушив у той бік. Кожен метр дороги наближав його до відповіді.
Хто ти і чому прийшов саме до мене?
І ось на краю пагорба він побачив його знову. Не силует, а справжній, повнорозмірний болід, чужинець із далеких трас. Турбо дивився просто на нього. Чужий, аеродинамічний, мовчазний. Він був зовсім не схожий на інших учасників турніру. Не просто суперкар, а щось більше.
Ти хто такий?
Секунди минали повільно, аж раптом фари незнайомця моргнули, а потім він заговорив.
Я чув, що ти шукаєш команду, можливо, наші шляхи перетнуться.
Вони стояли мовчки. Тиша між Турбо і незнайомцем була насичена очікуванням, вагою слів, які ще не прозвучали.
Бачу, ти не з лякливих, не кожен приїде сам без команди у саме серце перегонів.
Я не шукаю легкого шляху, я хочу навчитися, хочу бути найкращим.
Це гарно звучить, але однієї мрії замало. Щоб перемагати, потрібна справа, команда і трохи везіння.
І раптом пропозиція, що змінить усе.
Якщо справді хочеш, зустрінемось на випробувальному треку. Завтра, на сході сонця, покажи, що ти вартуєш цієї мрії.
На світанку Турбо вже чекав на треку. М'який туман повільно розсіювався, а перші промені сонця малювали контури нової пригоди. Він не знав, що його чекає, але був готовий до всього, бо саме сьогодні він мав довести, що вартий цієї мрії.
Я тут, і я готовий.
І тоді з іншого боку треку з'явився він – суперкар. Чорний, мов ніч. Його двигун муркотів, як хижак перед стрибком. Один стартовий подих, два глибоких погляди і тиша перед вибухом моторів. Турбо стояв рівно, колеса готові, серце ще більше, а суперкар лише хитнув фарою. Знак. Час настав.
Не гальмуй без причини, не думай зайвого, просто їдь.
І вони рвонули вперед. Гаряче повітря, натягнуті шини і перший поворот уже поруч.
Тримай лінію, не втрать рівновагу. Це не перегони, це шанс.
Турбо мчав уперед, тримаючи темп. Але траса мала сюрпризи: раптовий поворот, різкий, з піском і вибоїнами. Суперкар ковзнув і пройшов його бездоганно. А Турбо? Турбо гальмував. Занос. Колеса пішли вбік. Мить, і все могло закінчитись.
Тримайся, тримайся.
І в останню секунду він вирівнявся, не ідеально, але втримався. Після повороту Турбо знову вийшов напряму. Його серце билося швидко, але в очах з'явилось щось нове – досвід. Суперкар сповільнився ненадовго. Достатньо, щоб Турбо наздогнав.
Тепер розумієш, сила – це не головне. Головне – вміння тримати себе в руках, навіть коли все йде не так.
Я зрозумів, дякую.
Це був лише початок, але саме такі моменти формують чемпіонів. Щойно здавалося, що Турбо зрозумів усе, але трек готував нове випробування. Попереду підйом, покритий гравієм. Суперкар легко стрибнув уперед, а от Турбо почав втрачати зчеплення.
Тягни, ще трохи.
Суперкар не озирнувся, бо це частина випробування, і кожен мусить пройти його сам. Фінішна пряма. Суперкар попереду, Турбо позаду, але не здається. Його двигун реве, пил летить з-під коліс. Але різниця в швидкості відчутна. І раптом суперкар зменшує оберти, сповільнюється не через техніку, а свідомо.
Ти чого? Фініш же.
Ти пройшов випробування, це була не гонка, це була перевірка, і ти витримав.
Турбо мовчав. У його фарах не було образи, тільки розуміння і вдячність.
Знайди команду, і тоді зустрінемось знову, але вже на справжньому треку.
Суперкар зник за поворотом, а Турбо залишився сам, але вже інший. Вечір стиха опускався на ферму. Турбо повернувся без фанфар, без шуму двигунів, але в його очах щось змінилось. Це вже був не той трактор, що мріяв. Це був той, хто почав діяти. Він зупинився біля сараю. Тиша. Нікого навколо, лише спокій і думки.
Гаразд, команда, але з кого почати?
І раптом знайомий звук. Старий трохи глухий мотор. Сільвестер.
Ти виглядаєш інакше. Готовий шукати справжніх?
Ферма поволі прокидалась. Проміння сонця ковзало по землі, а два трактори стояли на подвір'ї. Молодий і сильний Турбо і старий мудрика Сільвестер.
Тепер у тебе є щось, чого не було раніше. Випробування пройдено. Тепер команду шукай.
Із кого? У мене тут лише пил і поле.
Є ті, хто зможе допомогти. Я знаю навігатора. Швидкий, розумний, бачить наперед. І є механік, трохи шумний, але руки золото. Команда не ті, хто просто поруч, а ті, хто вірить у тебе. Хочеш, я з ними зв'яжусь?
Так, спробуємо.
Так розпочався новий етап, бо перемога – справа колективна. Наступного ранку Сільвестр приніс карту. На ній три місця і три імена.
Ось навігатор Віда живе в місті. Розумна, точна, швидка. Ось механік Ролік. Майстер на всі колеса, трохи хаотичний, а це технік Спайк. Старий фургон, але знає кожну деталь.
Та вони всі круті, але з ким почати?
А як вважаєш ти, хто має стати першим членом команди Турбо?
Напиши в коментарях, кого б ти обрав, а я поїду туди, куди підкаже серце, і ви.
Турбо зробив свій вибір. Він вирушив у дорогу через ліси, через поля, щоб знайти того, хто бачить маршрут ще до того, як він з'явиться. Навігаторка Віда жила в місті, швидка, кмітлива, трохи іронічна, але завжди точна в розрахунках.
Незнайома траса, нові повороти, але хіба це не те, чого я шукав?
Він ще не знав, як Віда його зустріне, але точно знав – він на правильному шляху. Місто зустріло Турбо шумом, вогнями і безліччю розвилок. Він уперше бачив таку кількість знаків і машин, які мчать, не думаючи. Аж раптом різкий звук гальм. І перед Турбо маленька срібляста машинка із мигалкою на даху і планшетом у лобовому склі.
Гей, ти що, вперше на цьому перехресті? Коли їдеш, думай, а ще краще, дивись на карту.
Ти Віда?
А хто ж іще? Якщо ти Турбо, то тобі дійсно потрібен навігатор.
Так почалась їхня перша розмова. Швидка, гостра і точна, як сама Віда. Віда не втрачала часу. Вона не вірила словам, лише маршрутам.
Хочеш, щоб я була твоїм навігатором? Тоді покажи, що вмієш слухати і реагувати швидше, ніж думаєш.
Вона увімкнула план руху прямо на лобовому склі. Турбо глянув і не встиг нічого сказати.
Право, тепер ліво, гальмуй, підстрибни, жартую, але встигай.
Та я стривай, ага, гальмую.
Пил здіймався. Турбо петляв між смітниками і світлофорами, а Віда усміхалась.
Ну що ж, не найгірший старт.
Цього разу Турбо повертався не сам. Пил на дорозі здіймався за двома – великим синім трактором і маленькою сріблястою ракетою на колесах. Ферма зустрічала їх тишею. Але за цією тишею – чекання. Бо хтось дуже хотів побачити, як все пройшло.
Ну що, вернувся? І ще й не з порожнім причепом.
Знайомтесь, це Віда, вона бачить повороти ще до того, як вони з'являються.
А цей трактор, хоч і не найшвидший, але впертий, мені подобається.
І так поруч із старим другом і новою союзницею Турбо вперше відчув, що команда – це не просто слово. Поки всі раділи поверненню Турбо, один житель ферми мовчки стежив за всім здалеку. Він ніколи не змагався, не хвалився і не втручався, але знав більше, ніж здавалось.
Хм, а я думав, ти вже на пенсії.
Я й був, але коли бачу, що хтось справді хоче виграти, нема як стояти осторонь.
А ви хто?
Із тіні вийшов старий, непримітний тракторець, покритий пилом. Його очі спокійні, але в них була швидкість, прихована.
Називай мене просто Шасі. Колись я об'їздив півкраїни. Тепер, може, настав час знову завести мотор.
Вони ще говорили, ще сміялись, коли з неба опустився дрон, металевий, без емоцій, з чіткою метою.
О, офіційна доставка. Це щось серйозне.
Дрон відкрив відсік. Випав циліндр із проектором.
Запрошення на перший та етап турніру «Чемпіони траси». Команді «Турбо» бути на старті за сімдесят дві години. Місце – Грантрек Арена. Умови – повна готовність. Без запасних частин. Без жалю.
Ого, вони справді запросили тебе.
Час показати, що ми готові.
А що буде далі, знає тільки трек.
Ми рушаємо на старт, кожен знає свою роль. Разом сила, разом шлях, разом ми беремо бій. Ми команда, ми одна, нас тримає мрія і віра. Навіть буря не страшна, коли поруч рідна сила. Турбо мчить, а ми з ним до вершин, до перемоги. Ми команда, ми як дим, залишаємо дороги. Не один йду цей шлях, є підтримка, є плечі, навігатор, майстер-клас і серце, що не мовчить. Ми команда, ми одна, нас тримає мрія і віра. Навіть буря не страшна, коли поруч рідна сила. Турбо мчить, а ми з ним до вершин, до перемоги. Ми команда, ми як дим, залишаємо дороги. Ми команда, ми одна, нас тримає мрія і віра. Навіть буря не страшна, коли поруч рідна сила. Турбо мчить, а ми з ним до вершин, до перемоги. Ми команда, ми як дим, залишаємо дороги.